Нещодавно я анонсував початок свого крипто-челенджу, в якому я за п'ять місяців збираюсь заробити на класну тачку в крипті. Якщо ви не знаєте, про що я говорю, подивіться попереднє відео або відео, яке ви знайдете в кінці в рекомендаціях. Тож, якщо ви знаєте, про що я говорю, то сьогодні головна тема цього відео, сьогоднішнього відео, це те, які три головні інструменти я збираюсь використовувати для досягнення моєї мети. І перший з них – це дропи. Дропи в крипті. Я знаю, що зараз ця тема є супер популярною, всі її роблять, всі її фармлять, вона супер перенасичена конкуренцією, але за весь минулий рік, за двадцять четвертий рік, найбільше капіталу в крипті мені дали саме великі дропи. Тож, я збираюсь концентрувати більшість мого часу, моїх зусиль та капіталу саме на відпрацюванні дропів. Про які саме дропи я буду говорити, які саме дропи я буду відпрацьовувати, ви можете знайти або в моєму телеграмі, або в серії наступних відео. Єдине, що я можу сказати, що зараз дуже позитивний час для того, щоб відпрацювати деякі дуже і дуже перспективні проєкти з купою інвестицій від топових фондів, що обіцяє дати жирний дроп. Наступний, другий пункт в моєму списку інструментів – це, я впевнений, всі знають про цей інструмент, всі ним користувались, але не всі дуже успішно. Тож, цей інструмент називається токен сейли, I C O, сейли, I D O і так далі. Все, що має під собою на увазі продажу токенів, купівлю токенів по низькій ціні до їх лістингу з подальшими іксами потенційно. А будуть ці ікси чи ні, це залежить від двох ключових факторів. Перший – це відібрати, е, перспективний проект, який буде обіцяти хоча б на папері ці ікси. Якщо цей пункт виконано, другий пункт є ще важливішим, тому що відібрати вам допоможе навіть джі пі ті, а зробити от певні зусилля, е, і часом досить немалі для того, щоб перенасиченого ринку та конкуренції все-таки залетіти, отримати цю бажану алокацію. Якщо ви її зможете отримати, це вже гарантує вам певні ікси на дев'яносто відсотків, якщо ви не вибрали повне. Тож, якщо ці два пункти виконані, скоріш за все ви отримаєте ікси. Я вже інвестував в серію деяких проєктів, я також виділив частину капіталу на протязі всіх наступних місяців, які я буду використовувати в, в усіх подальших сейлах. Але я знаю точно, що ця категорія принесе мені ікси, тому що вона ніколи не підводить. Тож, і останній, третій пункт, який, е, я виділив в своїй стратегії, це спекуляції. Спекуляції в моєму розумінні, в моїй стратегії будуть включати широкий спектр активів, починаючи від шитків з двадцять ка market cap десь там на, е, в траншеях ончейн ринку і закінчуючи спекулятивними позиціями на ф'ючах, на біток або топову альту. Це Дуже часто новинні трейди, якісь фундаментальні трейди під кожен актив, або просто ми бачимо, що ринок у нас вибухає, починає активно рости по якійсь причині, і ми залітаємо в певний набір активів, які ми думаємо буде аутперформити ринок. Тому це все.